Якщо хтось з влади пропонує створення нового органу для контролю, то він має бажання взяти все під свій особистий контроль. Вітаю! Сьогодні у нас на календарі тридцяте серпня, середа, а отже на каналі програма «Середа не біда». Я хотів би сьогодні поговорити про одну із заяв під час інтерв'ю Володимира Зеленського, яке він ну, зробив і дав Наталії Мосейчук, а це транслювалося у неділю в єдиному телемарафоні двадцять сьомого серпня. Він там багато говорив, я вже з цього приводу висловив думку, що в мене враження, що це була передвиборча програма, заявлена фактично, але програма, яка нагадувала ну, виступ опозиціонера, опозиційного політика, який не задоволений тим станом речей, які зараз є в країні. Хоча, ну, всі ж розуміють, що президентом всі ці роки був саме Володимир Зеленський, і всі ці проблеми, які він хоче ніби, ну, вирішити, він сам і створював. Його команда, яку він призначав, люди, які він довіряє, яким надає можливості все це робити. Але сьогодні я хотів би звернути увагу на те, що він говорив про бізнес. А саме Володимир Зеленський сказав, що е, треба створити єдиний орган, який буде контролювати бізнес, що треба порадитися з бізнесом, що треба, щоб бізнес назвав, який це буде орган, там людину навіть назвав, яка це має бути. Цікаво, про який бізнес він має на увазі, про що він хоче поговорити з цим бізнесом, хто входить в перелік тих людей, яких він собі уявляє як бізнес. Це його колишні бізнес-партнери, чи це бізнес-партнери працівників офісу, це цей бізнес. Бо якщо він говорить про те, що бізнес треба захистити, ми ж пам'ятаємо всі нововведення, так, які приймала Верховна Рада з подачі, ну, Гетьманцева, великого в лапках захисника бізнесу, міністра фінансів Марченка, який взагалі заявляє, що в нас сама найнижча корупція за двадцять років, а виявляється, треба все-таки боротися, треба щось міняти, бо, як каже президент, бізнес не має давати хабарі, ми будемо захищати бізнес. Та чого ж ви його не захищали протягом всіх цих вже майже чотирьох років, як ви при владі? Пане президенте, як при владі ваша монобільшість у Верховній Раді. Чому ви всього цього не робили, а зараз ви розповідаєте, що треба от захищати бізнес? До речі, хочу вам нагадати, все-таки, ну, скажімо так, інвестняні справа ця продовжує жити. От буквально Верховна Рада прийняла закон, так, який розширив їхні так, от ці повноваження. І більше того, е, проголосувало аж двісті шістдесят голосів за це.
І там мова йде про те, що тепер розмір е, значних інвестицій в проект, де буде державна підтримка, вже буде дванадцять мільйонів євро замість двадцяти, як це було раніше, а кількість робочих місць вже буде від п'ятдесяти, раніше це було від вісімдесяти. Тобто держава хоче й далі говорити про інвестняні, вона хоче й далі надавати підтримку. Це при тому, що зараз президент розповідає, що треба все ніби змінити, має бути зовсім інше якесь регулювання, якийсь інший контроль. Тобто, що буде з податковою, цікаво, яка там, ну, себе веде достатньо, на мою думку, неадекватно під час війни. Так, і президент про це також згадував, коли він говорив, що е, треба якось балансувати між Європейським Союзом, ми хочемо вступити в Європейський Союз, а вони ніби вимагають, включаючи Міжнародний валютний фонд, що в нас була та система оподаткування, яка була до війни, тільки хлопці і дівчата, у нас війна. Те, що не введений правовий статус війни, я хочу не плутати, не з тим, що ми об'являємо війну Росії, а саме правовий статус війни не означає, що війни нема. Ми бачимо, які жертви, ми бачимо, що відбувається з Україною. А влада на чолі з Володимиром Зеленським чомусь вирішила, що вона може жити і країна може функціонувати за законами мирного часу. Так не буде. Тому це і не працює. Тому у нас такі є збої. Ніяк не хочуть вони усвідомити, що потрібно приймати закони саме воєнного часу. Не воєнного стану, який формально введений, а воєнного часу. І це зовсім не має нічого спільного з тою системою оподаткування, яке зараз знову нам повернули. І бізнес насправді знищується, особливо дрібний і середній. А президент в інтерв'ю заявляє, що він буде захищати бізнес. Тобто одною рукою бізнес знищується, ми ж розуміємо, щоб якби президент був проти тих би різних рішень, які нищать бізнес, ініціатором рішень яких є Гетманцев з міністром фінансів Марченком, такого би не приймалося. І нам би не пояснювали це тим, що це від нас вимагає так Міжнародний валютний фонд чи наші партнери. Бо наші партнери, ну, якби з ними нормально поговорили, напевне б таке не вимагали. І не факт, що вимагають. Коли в Україні війна, ну які можуть бути системи оподаткування чи якісь інші закони, які працювали в мирний час і, до речі, які також не були ефективними. Якщо президент говорить зараз, що потрібно змінювати цю всю систему взаємостосунку влади з бізнесом, а влада і бізнес насправді не мають мати ніякого взаємостосунку. Має бути прийнята чітка і зрозуміла система. Не треба вигадувати українського велосипеду, чи, кажуть на Західній Україні, ровера. А треба насправді взяти те краще, яке є у світі, яке, до речі, і буде тим балансом з тими вимогами, які і правилами, які працюють в Європейському Союзі, і все це прийняти. І не треба тут говорити про якесь прізвище, бо знову ж треба назвати якесь прізвище. У мене таке враження складається, що от коли говорять про створення якогось єдиного органу, що це щось буде в Офісі президента. Офіс президента вже і так собі забрав стільки тих повноважень, які не передбачені Конституцією. Так, можливо, це не біда.
Для Офісу президента навпаки, це для них супер, що вони хочуть ще тепер щось створити. Можливо, навіть буде там якесь управління, яке буде контролювати бізнес. Бо зараз же ж ніби є така ініціатива, там якісь заступники голови Офісу президента з економіки, там з правопорядку, вони там зустрічаються з якимись представниками бізнесу, щось там обговорюють. А яке відношення Офіс президента? Це ж канцелярія має до бізнесу. Якби це був уряд, ну, можна було ще якось це зрозуміти. Якби це була Верховна Рада, представники керівництва Верховної Ради, там профільних комітетів, які би наробляли, можливо, якийсь там новий закон чи постанову, це також було зрозуміло. Але якщо це знову ж Офісі президента, то знову ну, нічого не приходить на думку, крім того, що Офіс президента вже хоче і податковою займатися. І в цьому сенсі це абсолютно, ну, з моєї точки зору, деструктивно. Це популізм насправді, якщо бути вже відвертим. Це популізм пов'язаний, як я сказав, з тою передвиборчою програмою, бо знову ми почали говорити про вибори. І це інтерв'ю фактично, я би сказав, є таким, ну, планом тої передвиборчої програми. Побачимо, чим воно все завершиться, але я би дуже не хотів, щоб те, що було заявлено в цьому інтерв'ю, було втілено в життя. Сьогодні ми поговорили тільки про питання взаємостосунків з бізнесу, хоча насправді я ну, собі важко це уявляю, що це буде взаємостосунок. Ну, насправді це не так. І як би там не було, що би знов не вигадували, Україна йде до перемоги. Дякую, що подивилися це відео. Дякую, що ті, хто це відео сподобалось, поставили вподобайки. Дякую всім тим, хто підписався і підпишеться. До зустрічі завтра у четвер у програмі «Нечистий четвер». Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!